Настав перший день осені. Сонечко лагідно зігрівало землю, а вітерець хитав верхівки дерев. У маленькій хатинці на краю лісу жила маленька дівчинка Даринка. Сьогодні в неї був особливий день. Вона вперше йшла до дитячого садка після літнього відпочинку. До неї завітали білочка Соня та зайчик Тимко. Вітаю, Даринка! А куди ти збираєшся? Я йду до дитячого садочку. Його всі діти відвідують. Соня нахилила голівку і замислилася. Дитячий садок? Це що? Сад із квіточками? Чи, може, там ростуть маленькі діти, як жолуді на дубі? Даринка засміялася і сказала: дитячий садок – це школа для найменших. Там ми граємося, малюємо, танцюємо, співаємо пісні і слухаємо казки, навчаємося. А ще ми вчимося дружити і допомагати один одному. Хочете, я розповім вам, яка вона, моя друга домівка. Звірята радісно зааплодували, і Даринка почала свою розповідь. Коли ми приходимо до садочку, то відразу заходимо до роздягальні. Тут у кожного є своя шафа для одягу та взуття. Діти знімають курточки, шапочки, чобітки і складають все у шафу. А тепер зайдемо до групової кімнати. Тут ми проводимо найбільше часу. У нас є настільні ігри, іграшки, книжки, столи для малювання і ліплення. Тут ми граємося, малюємо, ліпимо, слухаємо казки та навчаємось. Тут так затишно.
Коли настає час відпочинку, ми йдемо у спальню. Там стоять маленькі ліжечка, вони всі однакові, чисті і охайні. Тут діти сплять після обіду і набираються сил. Ще в нас є музична зала, де багато різних музичних інструментів: піаніно, бубни, металофони. Тут ми вчимо пісні, розучуємо танці і навіть ставимо маленькі вистави. А ще в нас є спортивний зал. Тут ми займаємося спортом, виконуємо вправи, бігаємо, стрибаємо, займаємося з м'ячами та обручами, з прапорцями та кеглями. Тут справжнє свято руху. Ось такий у нас дитячий садок. В ньому затишно і цікаво. Тут ми вчимося дружити, допомагати одне одному та дізнаємося нове про цей чудовий світ. Тимко захоплено вигукнув: "Як чудово! Ми теж хочемо ходити до дитячого садочку. Ми скажемо нашим матусям, що нас теж відправили до лісового дитячого садка."